Роздуми про пошук власного шляху, ем, незалежності.
Так.
Маємо для аналізу текст, що якраз досліджує оці особистісні перетворення і важливість, ну, самостійного вибору.
Угу.
От хочеться виокремити ключові ідеї, як знайти свою дорогу, знаєте, не покладаючись сліпо на якісь там готові рішення.
Справді, це дуже цікавий розгляд викликів і переваг, звісно, самостійного формування свого курсу. І що мені подобається, там дуже яскраві аналогії.
О, так. Давайте з першої і почнемо. Аналогія дороги.
Ага.
Текст порівнює самопізнання з освітленням шляху фарами. От ніби їдеш вночі.
Так-так.
І коли ти освітив шлях попереду, раптом бачиш, а він, ну, розбитий. Або взагалі в яму веде.
І тоді краще пошукати об'їзд, навіть якщо він довший.
Саме. Тобто очевидний шлях, він, ну, не завжди правильний саме для тебе.
І тут одразу важливе застереження в тексті є про копіювання інших. От бачиш, як інша машина пролітає на всій швидкості.
І думаєш, а я теж так можу.
Точно. А текст каже: ні, стривай, треба добре знати власні можливості, свою машину, обмеження.
Тобто знати свої технічні характеристики перш, ніж повторювати чийсь успіх.
Саме так. Бо можна, ну, не вписатися в поворот, якщо сліпо копіювати.
Логічно. І це підводить нас до ключової думки, як на мене. Готових рішень, от ідеально підігнаних під тебе, їх просто не існує.
Ну так. Хоча, як там зазначено, вони можуть бути непоганою відправною точкою.
Для роздумів.
Тобто не як інструкція, а як, ну, привід замислитись, поставити собі питання.
Саме так. Але тут є ризик, про який текст теж говорить. От сліпо слідувати порадам оточення.
А, це те, що там названо чорним ящиком.
Так. Результат ніби є, але ти зовсім не розумієш процесу, як воно спрацювало. Приклад з бабкою, що каже «покатати яйце», тут дуже влучний.
О, так. Проблема наче вирішилася, але людина нічого нового про себе не дізналася, не зрозуміла, як потрапила в ситуацію, як вийшла.
Тобто вона просто передала контроль комусь іншому.
По суті, так. І це веде до того, що автор називає немічністю.
Це цікаве слово. Не просто безпорадність, а якась внутрішня хрипкість, так?
Саме так. Якщо той, хто давав поради, раптом зникає, ну або ситуація змінюється, то ти ризикуєш просто впасти в яму, бо сам вибратись не вмієш.
Угу. От. І тут наступна метафора про драбину.
Ага.
Якщо тобі завжди подають готову драбину,
То свою власну ти так і не змайструєш. Ніколи не навчишся.
тому текст і наголошує – створюйте свою драбину, навіть якщо це довго, важко.
Так, хай з помилками, хай з багатьох спроб, але це буде твоє, надійне.
І тут цікавий момент – шукати треба не продавців драбин.
Які просто дають готове рішення.
Тимчасове.
А майстрів своєї справи, тобто професіоналів, які готові ділитися знаннями, процесом, навичками.
Чесно ділитися, пояснювати як, а не просто давати що.
Тобто, якщо ми бачимо людину, чиє життя нам, ну, імпонує, варто питати не просто «що мені робити?».
А як ви цього досягли? Які принципи використовували? Як вчилися?
Це змінює фокус – не шукати готову відповідь, а намагатися зрозуміти шлях.
І приймати поради, але завжди аналізувати. А чому це так? Чи це підходить мені?
Пропускати крізь власний фільтр, так би мовити.
Абсолютно. Це вже активний процес, не пасивне споживання, а дослідження, постійно звірятися з інформацією, аналізувати.
І це, як стверджує джерело, значно збільшує шанси досягти омріяного життя, при цьому не зійшовши з власної дороги.
Залишаючись вірним собі.
Отже, якщо підсумувати, ключовий висновок здається такий. Готові рішення – це спокусливо, але...
Але справжня незалежність і рух до свого життя вимагають створення власного шляху.
А це означає розуміння себе і постійний аналіз.
Так, це, по суті, вибір між залежністю від оцих зовнішніх чорних ящиків,
І побудовою власної драбини, власних навичок, розуміння.
хай навіть це вимагатиме більше часу та зусиль, але це надійніше.
І наостанок така думка для роздумів випливає з усього цього. Якщо створення власної драбини таке важливе, то як навчитися відрізняти справжнього майстра, який дійсно хоче допомогти тобі стати самостійним?
Угу. Е, від простого продавця драбин, який насправді пропонує лише тимчасову милицю і, можливо, навіть посилює залежність.
От над цим варто замислитись.